Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас двадцять перше січня, ціна біткоїну вісімдесят дев'ять тисяч, і зараз на ринку просто якась паніка, ніхто не розуміє, що робити, тому що біткоін за останній тиждень впав аж на десять відсотків, якщо брати ось мінімум, то на одинадцять відсотків. Для багатьох це була просто якась неочікуваність, тому що ось, ну там йшли дуже добре, дев'яносто сім сімсот, усі очікували сто тисяч, але ті, хто дивились мій попередній відеоролик, вони вже знають, що, що сталося і чому так сталося. Власне, в попередньому відео розповідав про це падіння. Ми також з нашою командою, з нашими підписниками шортили цей, цю угоду, починаючи ще з дев'яноста шести тисяч аж до дев'яноста двох. Далі ми ще там трошки дотримали до вісімдесяти дев'яти семисот. І, власне, зараз я вам розповім, що ми будемо робити далі та як взагалі зараз торгувати. До речі, до речі, ще також наголошу про свій телеграм-канал. Якраз таки тут ділюся усіми своїми угодами. Якраз таки тут я і казав про це падіння, про те, що воно буде. Ось я його також малював, можна помітити, ціна дев'яносто чотири дев'ятсот ще тоді була, і я просто малював, як це буде. буде. Ну і, в принципі, в ось цьому відео попередньому ще, яке було сімнадцятого січня, я також розповідав про цей рух біткоїну. Ну, давайте повернемось до графіку, подивимося, що нам далі робити. До речі, ще один момент з приводу телеграм-каналу. Хочу сказати те, що обов'язково переходьте, підписуйтесь, тому що, як ви можете помітити, я не, ну, не роблю ніякого спаму, я не публікую якусь лишню інформацію, лише по справі, лише саме важливе, тут два-три поста в день, не більше. І якщо там порівнювати з іншими телеграм-каналами, в яких виходить там по двадцять постів, щоб запихнути якусь рекламу, до речі, у мене немає реклами, то у мене буде, ну, лише там декілька повідомлень, і ви спокійно можете а, тримати повідомлення вімкненими, тобто можете спокійно слідкувати за ринком без якогось фуду. І а, я думаю, в принципі, це, ну, дуже-дуже такий а, прикольний момент, а, те, що Те, що ви спокійно можете о, знаходити лише важливу інформацію, без всяких мемів, без всяких о, непотрібних новин та а, всього іншого. Повертаючись до графіку біткоїну, давайте зараз подивимося, що у нас взагалі а, з, з ціною. По-перше, я взагалі очікував те, що ми будемо відштовхуватись від а, відміток вісімдесяти дев'яти сімсот, власне, про це і написав в телеграм-каналі, тобто ось можна помітити. Але ми провалились трохи нижче. За останню годину ми повернулись на, ц-, на цей рівень, але ми дійшли аж до вісімдесяти семи тисяч, вісімдесят сім двісті. І багато хто вже почав панікувати, але якщо просто намалювати ось таку трендову, можна спокійно помітити те, що ну, ми просто в аптренді, у нас мінімуми кожного разу збільшуються, тобто тут у нас умовно вісімдесят тисяч триста, тут у нас вісімдесят чотири тисячі, тут у нас вісімдесят чотири шістсот, тут вісімдесят шість двісті і прямо зараз там вісімдесят сім сто, тобто ми не провалились, провалились під попередні мінімуми. Те ж саме у нас з максимумами, тобто ми можна, можна помітити те, що ми рухаємось в рамках такого каналу, починаючи ще з листопада місяця. І також у нас просто можна помітити, що в принципі ми відштовхуємось від верхніх границь цього каналу. Ось цей момент я в принципі не буду враховувати, тому що це така маніпуляція була. У нас не було ніякого закріплення, це чотири години таймфрейм, і ми ніяк не закріпилися, це просто буквально там на декілька годин, навіть хвилин ми просто подскочили. І якщо просто дивитись по а, самим свічкам, по тілу свічки, то ось ми а, перший раз відштовхнулись від дев'яноста трьох, далі від дев'яноста чотирьох. І, в принципі, зараз, ну, подібний а, рух був. Ми дійшли до, так скажемо, нашого максимуму в рамках цього каналу. Це дев'яносто сім тисяч вісімсот приблизно це було. І далі відштовхнулись вниз до нижніх границь. А, в принципі, я думаю, для багатьох вже очевидно те, що я буду лонгувати, те, що я очікую, те, що ми будемо відштовхуватись від а, цієї грані, від, від цього каналу. І також ще єдиний момент, про який я спочатку взагалі думав, да, коли писав пост, те, що а, тут у нас, по суті, є такий рівень, від якого ми постійно торгуємо. Тобто останні два місяці ми торгуємо лише від цього рівня. Це у нас а, було ще починаючи там з кінця листопаду. Для нас цей рівень був такою підтримкою. Можна помітити, що ми ніяк не могли його пробити. А далі, ну, тобто провалитись під нього, далі ми провалились, пройшла інверсія рівнів, ми постійно відштовхувались, ніяк його не могли вже пробити. Торгувались, по суті, ну, майже місяць в рамках, ну, під, під цим рівнем. Зараз знову ж таки пройшла інверсія, знову ж таки у нас було, було тут закріплення, ретест, далі ми знову ж повернулись, відштовхнулись і насправді очікував, що ми знову ж таки відіб'ємося від цього рівня, але, в принципі, ну, якщо ми перемкнемось на денний таймфрейм, то у нас просто буде тут така тінь, і, в принципі, так і стається. Да? Тобто ми просто відштовхуємось від <clears throat> рівня вісімдесят вісім, від рівня вісімдесят дев'ять тисяч сімсот доларів. І, власне, далі, далі я очікую рух вгору. І якраз таки зараз переходимо к такому моменту, про який я ще не розповідав ніде. І зараз хочу поділитися з вами те, що я очікую в наступному місяці вже пробиття там рівня сто тисяч, очевидно. І ще дуже-дуже важливий момент, те, що, скоріш за все, біткоін піде аж на там сто дванадцять — сто чотирнадцять тисяч. І прямо зараз я вам розповім чому. А, як ви знаєте, існує у нас паттерн, який зветься голова та плечі. І багато хто а, лише торгує, а, давайте я намалюю, як він виглядає, тобто у нас плюс-мінус ось так виглядає структура, після якої ми а, різко там стрімко починаємо падати на рівень ось цієї структури. Але, але багато хто забуває про те, що ця ж сама структура і працює в зворотньому напрямку. Тобто, якщо у нас перевер-, ну, інверс, да, тобто перевернута а, ця структура голова та плечі, то ми починаємо То ми, коли її підтверджуємо, ми починаємо рости з точно такою ж пропорцією, як і вниз. І ніхто просто зараз це не помічає, але <clears throat> на чотирьохгодинному таймфреймі можна побачити, що у нас потроху-потроху вимальовується ця структура. Тобто ось у нас це ліве плече, далі ось голова, по суті, вимальовується. І зараз, зараз якщо ми будемо, ну, дійсно вискакувати з, а, ну, тобто відштовхуватись від цієї зони опору, а, йти вгору, я зараз очікую там спокійний рух до дев'яноста восьми тисяч, можливо, навіть до а, рівня ста тисяч. Дуже багато факторів, да, якщо ось а, трохи стрімкіше намалювати, можна помітити те, що, по-перше, у нас тут о, верхня границя цього каналу, по-друге, це у нас дуже міцний рівень, а, він у мене, здається, вже промальований, да, тобто це, ну, сто тисяч, психологічний рівень, всі про нього говорять, і, власне, а, спокійно у нас в рамках структури голова та плечі а, може бути такий, а, ну, так, так виглядати ця фігура. І далі, після того, як ми дійдемо до рівня ста тисяч, як мені здається, сто тисяч не проб'ємо, буде там дев'яносто дев'ять сімсот, дев'яносто дев'ять триста, п'ятсот, от щось подібне, тому що а, частіше за все ставлять лімітні ордери а, вже не, а, ну, там, не чітко на сто тисячах, а, ну, або на якійсь а, рівній цифрі, а на там, трошки нижчій, да, щоб а, лімітні ордери встигли закритись. І, в принципі, це все в рамках структури. Я очікую, що далі ми просто а, після того, як сходимо, ну, на умовні сто тисяч, а, підемо далі вниз малювати, а, ну, невеличка корекція, малювати друге вже плече таке, після якого приблизно тут, на початку лютого, а, мені здається, це буде рівень приблизно дев'яносто три тисяч, да, тобто а, ось ця наша умовна зона консолідації, яку ми а, до цього ніяк не могли пробити, тобто ось ми намагались, намагались. Думаю, це буде приблизно рівень там дев'яносто три п'ятсот, навіть отак трошки нижче, десь, десь ось тут він дев'яносто три п'ятсот. І далі від а, цього рівня вже а, подали е, зріст на там умовні сто тисяч, після чого пробиття ста тисяч, пробиття цього каналу та похід приблизно на сто дванадцять тисяч. Почому, чому сто дванадцять? Тому що просто беремо за технічним аналізом цю фігуру. А, зараз ось у нас є інструмент а, з, а, ну, для того, щоб price range, він називається, щоб міряти позицію. Беремо просто від нижньої а, точки, тобто від, ну, по суті, голови нашої. І далі беремо до, получається, до а, сформовання цього плеча, да, тобто наступного плеча. Це приблизно у нас буде рівень, ну, навіть давайте візьмемо умовно не сто тисяч, а там дев'яносто вісім, да, як це у нас було попередні рази, тобто дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять.
В принципі, можна спокійно ось очікувати, да, ну приблизно десь так, очікувати рівень сто два, тобто можна спокійно очікувати, що біткоін дійде за а, цим технічним паттерном до ста дванадцяти тисяч. Це моя така аналітика. Я вважаю, що будемо рухатись плюс-мінус за таким сценарієм, тому я а, до кінця, до кінця зими очікую біткоін по сто десять тисяч. Приблизно так я, це, ну, в моїй голові виглядає. А, дуже багато підтверджень цьому, а, також дуже багато таких факторів, типу там, <clears throat> по типу рівня в сто тисяч, від якого ми а, ну, дуже часто відштовхуємось, тому що, знову ж таки, психологічний рівень, і тут дуже велика вирогідність того, що ми відіб'ємося від нього. А, тому ось такі у мене сценарії, ось такі, ось така в мене думка. А, в принципі, з оцим падінням я, ну так скажем, умовно вгадав. Про нього я і, власне, розповів в попередньому відео. Якщо вам цікаво впевнитись в цьому, да, тобто перевірити мої слова, то можете перейти на попередній відеоролик. Також можете зайти в телеграм-канал, також тут про це все пишу. І, в принципі, на цьому все. Не забувайте підписуватись як і на теле-, на телеграм, так і на YouTube. Дякую за перегляд і на зв'язку.